Перебіг на бік ворога, як держава розпоряджається з виявленим майном зрадників. Грали не за правилами. Хто понесе відповідальність за організацію незаконного грального бізнесу в Україні? Продавав сертифікати з охорони праці. На Буковині затримали чиновника на отриманні хабаря. Вітаю, це ТОП NEWS. Розпочинаємо. Цього тижня Д Б Р затримало заступника начальника Південно-Західного управління Держслужби з питань праці. Річ у тім, що чиновник напрацював цілу схему поборів за видачу дозволів та сертифікатів про проходження навчання з охорони праці. На Буковині в нього можна було купити посвідчення з охорони праці, атестацію робочих місць за умовами праці, дозволи на експлуатацію машин та устаткування підвищеної небезпеки. Документи роздавалися на всі боки, а двісті тисяч гривень незаконних прибутків щомісяця поповнювали кишені ділка. Погорів чиновник під час отримання сімдесяти двох тисяч гривень. Йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, відсторонено від посади та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. До речі, санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Далі про азартні ігри. Гральний бізнес в Україні, до речі, був незаконним одинадцять років. У серпні дві тисячі двадцятого року, після набуття чинності відповідного закону, азартна діяльність почала налагоджуватися, а бюджет поповнюватися мільйонами гривень від видачі ліцензій. Звичайно, що повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну відобразилося й на їхній роботі, але ненадовго. Поруч із законним завжди йде підпільне, і задача правоохоронців вчасно його виявити та зупинити. Наприклад, слідство встановило, що місячний обіг підпільних казино в Києві та Одесі в середньому так становив триста мільйонів гривень. Заклади працювали у різних місцях із суворою конспірацією. Клієнтів підсаджували на азартні ігри, аби ті постійно грали та приводили знайомих. Частина протиправних прибутків виділялася на дах від правоохоронців. Д Б Р провели понад двісті обшуків, вилучили техніку, чорну бухгалтерію та майже вісім мільйонів гривень валютою. тридцять два громадянина обвинувачуються в створенні злочинної організації, незаконному проведенні азартних ігор та наданні неправомірної вигоди службовій особі. Двоє правоохоронців у бездіяльності та одержанні неправомірної вигоди. Усі вони постануть перед судом найближчим часом. Д Б Р завершило досудове розслідування. Чекаємо вирок суду.
Рухаємось далі. За матеріалами Д Б Р суд арештував активи громадянина Р Ф в Україні на понад десять мільйонів гривень та нерухомість вартістю дев'яносто один мільйон гривень. Працівники відомства встановили, що власник підприємства на Черкащині є громадянином Р Ф та володіє більш ніж п'ятнадцятьма російськими підприємствами, що працюють у Криму. Його бізнес постачає продукти та тютюнові вироби в Ф С Б, М В Д та оздоровчий комплекс президента Р Ф. На двох стільцях йому не вдасться всидіти. Розслідування триває і готується клопотання щодо передачі арештованого майна в Державну агенцію з менеджменту активами. Підозру у незаконному видобутку корисних копалин загальнодержавного значення днями отримали четверо керівників «Волиньвугілля». Всі вони в різні роки керували державним підприємством і не помічали, що дозволи на видобуток корисних копалин на двох із п'яти їхніх шахт втратили чинність. Через такі дії очільників екології та надрам було завдано збитків на один мільярд сто сімдесят мільйонів гривень, а на шахтах незаконно видобули понад сто тридцять дві тисячі тонн вугілля. Протиправну роботу двох шахт «Волиньвугілля» підтверджують висновки експертиз та вилучені документи. За такі порушення можна позбутися волі на шість років. Досудове розслідування триває. І наостанок перенесемося з вами у Святогірськ на Донеччині. Населений пункт називали найзеленішим в Україні, а туристичну привабливість складали і складають історичні пам'ятки, з-поміж яких Святогірська лавра. З дві тисячі чотирнадцятого року місто потерпає від російських окупаційних військ, які намагаються взяти його під свій контроль. Втім, як і дев'ять років тому, їхні спроби завдяки силам оборони України зазнають нищівної поразки. Восени минулого року окупанти ганебно втікали зі Слобожанщини та підбирали із собою зрадників. Серед них був і екс-мер Святогірська. Він перебіг на бік окупантів і звинуватив Зе Ес У у воєнних злочинах і підпалі Всіхсвятського скиту. Проти тридцятидвохрічного Володимира Бандури Д Б Р відкрило кримінальне провадження за фактом державної зради. Він публічно пропагує руський мір, дискредитує Зе Ес У та владу України. Також бюро розслідує розтрату ним бюджетних коштів не за призначенням. Наразі він переховується на тимчасово окупованій території, його оголошено в розшук, позбавлено усіх повноважень і, за поданням Д Б Р, суд арештував його майно. Так-так, буває. Квартиру в Києві, нежитлове приміщення та земельну ділянку на Харківщині. І все це добро загальною вартістю дванадцять мільйонів гривень благополучно передано в агенцію з розшуку та менеджменту активів. Кримінальний кодекс попереджає: зрадив, довічно сядеш і позбудешся майна.
Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.